Слава Богу, брати і сестри. Знаєте, пісні, які заставляють нас задуматись. Ми настільки всі різні, що хтось про небо думає, про, вірніше, небо, можна сказати, це та сторона, куди ми всі йдемо, але про свій дім там в небі, який він є, дехто думає тоді, коли вже треба йти, коли вже, можна сказати, вже йому треба готуватися, чи там хвороба невиліковна, чи вже в преклонних руках. І тоді тільки починає думати, мені ж треба туди. Хтось думає з свідомого своєї юності, хтось як тільки там навернувся до Бога, починає вже сразу думати оце все. І ми всі різні, ну, по своїй уяві, нема одинакових. Якби кожного з нас тако сказали, візьми, опиши свій дім, як ти його представляєш там в небі, ту сторону, куди ти йдеш, куди направляєш своє життя, і коли воно закінчиться на тій, на цій землі, і ти пристанеш там, де будеш там жити, опиши його, як ти його представляєш. І якби художник сидів і малював оце все, я думаю, що в кожного була б своя уява. Кожного було б по-різному, і все правильно. Кожен малював би це от, от те місце, де, куди він йде, по-різному. І знаєте, я так сидів і думав, співали цю пісню, і така думка прийшла. Добре, тоді, якщо хтось кудись їхав десь, десь далеку дорогу, чи десь на роботу, чи так, десь в чужий край, там інший край, де ніколи не бував. І добре, він знає, що його там ждуть. Він приїжджає, його зустрічають, везуть там чи ведуть, якщо там десь близько, показують, тут ти будеш жити, тут там будеш харчуватися, тут будеш спати, тут тобі всі умови, отут ти будеш проводити оприділений відрізок часу. Добре, ти приїхав, для тебе все готово, ти ні за що не заботишся. Але бувають моменти, коли так чуєш, що приїжджають, а ніхто не жде і не знає, куди йти, не позвонити, не до кого звернутися. Прийшов, і людина не знає, куди. І тако думає, що я тут роблю? Ось таке буває. Але ми всі йдемо в вічність, брати і сестри. Сьогодні багато співалося, може хтось думає, один може думати так, які чудові пісні. А інший скаже, що-небудь. І таке є. Кожен оцю обстановку, оце служіння, яке сьогодні є, оцінить по-різному. Але що є, то є, ми всі йдемо в вічність. Кожного вона, можна сказати, буде по-різному. Кожного вона по-різному. Я зачитаю декілька текстів Слова Божого, і ми пороздумуємо декілька хвилин над Словом Божим.
Перше, це перший текст, це Іван, е, Дії святих апостолів, сьомий розділ, і з п'ятдесят четвертого вірша і, до, до, і нижче. Почувши це, вони запалились гнівом у серцях своїх і скреготали зубами на нього. А Степан, сповнений Духа Святого, поглянув на небо і побачив славу Божу і Ісуса, що стояв по правиці Бога, і сказав: «Ось я бачу небо відкрите і Сина Людського, що стоїть по правиці Бога». Та вони закричали гучним голосом, затуливши вуха свої, і кинулись однодушно на нього, вивели його за місто і почали побивати його камінням. А свідки поклали одяг, поклали одяг свій біля ніг юнака, званого Савлом, і побивали камінням Степана, який молився, кажучи: «Господи Ісусе, прийми дух мій». Упавши ж на коліна, він вигукнув голосно: «Господи, не порахуй їм за гріха цього». І сказавши це, він спочив. Деякі інші автори говорять, духа віддав. Інший текст – це перше послання Коринтян, другий розділ, з дев'ятого вірша і нижче. Але як написано, чого око не бачило, і вухо не чуло, і що на серце людині не приходило, те Бог приготував тим, які люблять Його. А Бог відкрив це нам Духом Своїм, бо Дух досліджує все, все, навіть глибини Божі. І ще один текст – це послання до євреїв, дванадцятий розділ, дванадцятого вірша і нижче. Тому випростуйте опущені руки та знеможені коліна, і робіть прямі стежки ногам вашим, щоб кульгаве не збочило, а краще виправилось. Дбайте про мир зі всіма і про святість, без якої ніхто не побачить Господа. Дивіться, щоб хто не зостався без Божої благодаті, щоб не виріс якийсь гіркий корінь і не завдав шкоди, і щоб ним багато хто не осквернився, щоб не був хто розпусником або безбожником, як Ісав, який за одну страву продав своє первородство. Ви знаєте, як потім, коли він хотів успадкувати благословіння, був відкинутий, бо не міг перемінити свого становища, хоч і просив про те зі, просив про те зі слізьми.
Ви приступили не до гори, до якої можна доторкнутись, не до палаючого вогню, не до темряви і мороку та бурі, не до трубного звуку і голосу слів, якого ті, що чули, просили, які чули, що чули, просили, щоб слово не говорилось більше до них, бо вони не могли витримати заповіданого, якщо і тварина доторкнеться до гори, буде побита камінням. І таке страшне було видіння, що Мойсей сказав: «Я в страху і трепеті, але ви приступили до гори Сіон і до міста Бога Живого, до небесного Єрусалима, до, і до безлічі ангелів, до торжествуючого зібрання і церкви первенців, записаних на небесах, і до Бога, судді всіх, і до духів праведників, що досягли досконалості, і до Ісуса, посередника Нового Завіту, і до крові кроплення, яка промовляє краще, ніж Авелева». Слава Богу за ці слова, брати і сестри. Такі три тексти я записав, я коротенько. Перший текст я читав, це послання чи Діяння святих апостолів про Степана. Дуже він, можна сказати, відкрив на наружу стан отих людей, які його взяли. Він почав говорити від Авраама. Коли ми читаємо Писання, ми знаємо, що це все є прообрази для нас. Прообрази для нас. Він почав говорити про Авраама, про його справи, про те, що він сина свого поклав, хотів принести в жертву, але Бог його сказав, що він по вірі. І далі, каже, він пропускає всіх і говорить, каже, про, ну, типа не описує Ісаака, Якова, і далі йде про Йосипа. І більш докладніше починає описувати Йосипа. Про те, що скільки років вони були там в Єгипті, скільки років вони були в рабстві. І він описує, що Ізраїль настав час, що треба було виходити їм звідти. І було, розказує про Пасху, яка була звершена. І це свого роду був прообраз для нас. Прообраз для нас. І каже, коли була звершена Пасха, і він починає розказувати, що вийшли через Червоне море і пішли в пустелю, в пустелю. Але, каже, в пустелі, каже, не всі пройшли. Оце життя не всі змогли пройти. Вроді би всі знали. Якщо кричати, читати в Коринтян, каже, всі пройшли через Червоне море, що є прообраз хрещення. І багато всі знали, багато всі бачили, і бачили огняний стовп, і хмару бачили, все бачили. Але, каже, по вірі своїй не ввійшли. І через своє состояння недовіри, за свій стан, в якому вони були, за ропот, за те, що е, дразнили Бога, не спів Мойсей відійти, вони вже вилили собі іншого Бога тельця. І каже, за це все вони не війшли. І далі я читав до євреїв, каже, що ми приступили не до того всього, що там було, а ми, каже, приступили до живого. Ми приступили до Ісуса Христа, який є посередником. І написано, каже, що в домі Отця мого багато осель. Багато. Каже, якщо не так, то я йду і приготовлю, і прийду, і вас заберу туди. І всі ми чекаємо приходу нашого Господа Ісуса Христа, який пішов. І одного разу Він прийде. Багато людей сьогодні оспівують про небо, описують, багато авторів описують, але не всі туди війдуть. Можна говорити, співати, розказувати, але не всі туди війдуть. Можна про нього і поеми складати, але каже, що дбайте, щоб, каже, в кожного з нас був мир і святість. Мир і святість, каже, без якої ніхто, ніхто не побачить Господа. Вроді би дві таких незначних, мир і святість. Освячуйся, будь з усіма, ми, з усіма в мирі, і ти побачиш Господа. Але за цим всім стоїть дуже багато підпунктів. Щоб мати мир, треба бути багато, може, поступатися десь, смирятися, бути меншим, не проявляти себе. Хай Бог нас всіх благословить, брати і сестри, щоб нам всім там, в небі, зустрітися перед престолом Господнім. Щоб нам там всі разом співати, прославляти Господа нашого. Хай вас Бог всіх благословить, йому хай буде слава. Амінь.